Маленьке, худеньке, таке рідненьке для мене. Дуже він був стіснительний завжди, такий, знаєте, тихенький він був у нас завжди. Зараз не знаю. Я сестра військовослужбовця 23-ї окремої бригади «Хортиця», військова частина 3033, який зараз знаходиться в полоні. Мого брата звати Євген, наразі йому 23 роки. Навчався в місті Запоріжжя на слесаря-електрика. Потім, коли закінчив навчання, поїхав за кордон, вирішив там спробувати попрацювати. 3 місяці він попрацював і повернувся на нашу неньку Україну. І так довелося, що він вступив на службу. Ну і з того моменту він потрапив на захист Маріуполя. 15 грудня 2021 року ми хлопців провели, вони поїхали ну, там, по своїм справам, будемо так говорити. А вже коли почалося повномасштабне вторгнення, вони пішли на захист самого міста Маріуполь. Були дзвінки, розповідав про жахи, які там відбувалися. Це було дуже страшно чути, це однозначно. Іноді, знаєте, такі проскочували у нього те, що він вже прощався з нами, тому що вони не знали, чи вони там виживуть чи ні. Потім неділю не було дзвінків, і остання наша розмова це була 16 березня 2022 року, і потім зв'язок обірвався. Ми не знали, що з ним, не знали, де, ну, що саме з ним, де він знаходиться, тому що так як там всі ми знаємо, що там відбувалося, зв'язку не було. І коли вже на момент виходу хлопці виходили з Азовсталі, ми розуміємо, що він не виходив. Я почала пошуки. І аж в вересні місяці 22-го року, тобто півроку я не мала нічого, ніякої інформації, що з ним і де він. І потім я вже знайшла, що він в полоні знаходиться. Я зверталася де тільки можна, також їздю і в Київ, і виходжу на акції, які у нас проводяться в Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі. Я по максимуму стараюся їздити де тільки можна і писати листи, щоб наша бригада, наші хлопці завжди на слуху були, як так би мовити. Не знаю я. З однієї сторони це допомагає. З іншої сторони, як ми бачимо, що обміни у нас затягуються, обміни у нас дуже малі. І хочеться дуже, щоб нашій країні допомагали треті країни, які були гарантом звільнення наших хлопців. І дуже хочеться звернутися від себе до МКЧХ, до ООН, щоб вони, так би мовити, робили свою справу і також були присутні в В яких умовах знаходяться наші хлопці, щоб вони дуже звернули на це увагу. Звісно, що полон – це теж ненормально, тому що там такі умови, ми знаємо, важкі, те, що наші хлопці переживають, але живий і вже добре. Хлопці, які повертаються звідти, надають інформацію. На жаль, є проблеми в нього по здоров'ю, і він потребує операції. Тому хочу зробити по максимуму все, щоб швидше його звільнити звідти.